Так, друзі, у нас у продажу з'являється Volkswagen Golf 2019 року випуску, американець, але з Америки з мінімальними ушкодженнями, є тільки косметичні підкраси, шпаклівки немає від слова зовсім. Дуже гарний автомобіль, свіженький, 122 тисячі кілометрів оригінального пробігу, автомобіль на фірмових дисках, на гарній літній гумі. Дуже гарно виглядає, невеликий пробіг, двигун 1,4 літри бензин, механічна коробка передач, надійний економічний автомобіль. Звісно, у нас передній привід, досить об'ємний багажний відсік. Є у нас камера заднього огляду, шторочка, все на місці, все як має бути. Красивий білий колір. Салончик у нас текстильний, темно-сірого кольору, в гарному стані салончик доглянутий, по дверним картам особливих зауважень немає. Є у нас в комплектації сліпі зони, є електросклопакет, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, є також круїз-контроль, 122 тисячі кілометрів оригінальний пробіг, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер, кондиціонер працює, заправлений, механіка на 6 ступенів, спереду по салону також зауважень немає, салончик в гарному стані, технічно все обслуговано, жодних зауважень. Друзі, гарний автомобіль, економічний, надійний, і він уже у продажу компанії «Автопарк», місто Харків. Дане авто можна придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Всіх чекаємо, друзі, до зустрічі.